Привіт! Рада вітати в новому році. Ми сьогодні починаємо з теми, яка називається Day by Day. День за днем. Наш урок, сторінка сімдесят чотири сімдесят п'ять. Швиденько відкривай. Починаємо з першої вправи. Там бачимо, дві дівчинки зустрілись для того, щоб подивитись телевізор чи мультфільм, ще невідомо, зараз дізнаємось. І є невеличкий діалог до них. Давай дізнаємось, про що вони спілкуються. Вікі. Hi, Jane. Come in, please. Привіт, Джейн. Заходь, будь ласка. Let's watch cartoons. Look, this is my favorite one. Давай дивитись мультфільми. Дивись, це один з моїх улюблених. Щоб не повторюватись знову говорити слово мультфільм, дівчинка використала слово one, один з моїх улюблених. Джейн. What is it about? Про що він? Вікі. It is about a mermaid. Her name is Ariel. Він про русалоньку. Її ім'я Аріель. Джейн. And who is that man? І хто цей чоловік? Вікі. That's her father. His name is Triton. Це її тато. Його ім'я Тритон. Джейн. Look, he is very angry. And Ariel is sad. Дивись, він дуже злий. І Аріель засмучена. Вікі. Yes, she is. Let's listen to Ariel's song now. Так. Давай дивитись. Давай послухаємо пісню Аріель зараз. Джейн. Oh, she is so beautiful. Ой, вона гарна. I like her singing very much. Мені дуже подобається, як вона співає. Прочитай ще раз цей маленький діалог самостійно чи, можливо, з кимось із родичів, якщо в когось виникне бажання. А ми продовжуємо з третьою вправою. Listen and read. Послухай і прочитай. Слухаємо назви мультфільмів. Міккі Маус, Том and Jerry, Zootropolis, Winnie the Pooh, Ice Age, The Mermaid, Frozen, Cinderella, Minions.
Повторюй за мною. Mickey Mouse, Tom and Jerry, Zootropolis, Winnie the Pooh, Ice Age, The Mermaid, Frozen, Cinderella, Minions. Молодець, прочитай ще раз самостійно. А ми переходимо до сімдесят п'ятої сторіночки. І вона у нас починається з невеликого правила. Let us watch. Стрілочка. Let's watch. Що нам хотіло цим сказати? Виділили let us і let's. Тобто нам показали, як можна скорочувати слово або словосполучення. Let us і let's – це означає одне й те саме. Давай, тобто закликаю до чогось. Давай робити щось, давай. Let us watch. Давай дивитись. Let's watch. Давай дивитись. Суть одна й та сама, але напис і вимова змінились. Вправа чотири. Діставай свій зошит і будемо працювати письмово. Сьогодні середа, тринадцяте січня. Починаємо записувати з дати. Wednesday, середа, ставимо кому. The thirteenth, тринадцяте of January, г-, січня. І нижче homework. Разом слово пишемо homework, домашня робота. Нижче X four, page seventy-five. Вправа чотири, сторінка сімдесят п'ять. І так, завдання. Write. Напиши. Example, приклад. Синеньким виділено. Let us sing a song. Sing a song, вибачте. Let us sing a song. Давай співати пісню. Нижче в рамочці в нас є декілька слів для прикладу. Тобто у нас е, п'ять речень має вийти. Одне речення вже написали, його просто переписуємо в зошит. Let us sing a song. Можна писати let us, можна писати let's, скорочуючи. Кому як зручно. Друге речення. Draw a picture. Малювати малюнок. Let us draw a picture. Або let's draw a picture. Давай малювати малюнок. Або картину.
Третє. Play a game. Грати гру. Let us play a game. Let's play a game. Давай грати в гру. Четверте. Watch a cartoon. Дивитись мультфільм. Let us watch a cartoon. Давай дивитись мультфільм. Let's watch a cartoon. І п'яте речення. Read a book. Читати книгу. Let us read a book. Або Let's read a book. П'яте завдання. Ми виконуємо його також письмово. Пишемо X five, тобто exercise вправа. П'ята, page seventy-five, сторінка сімдесят п'ять. У нас є чотири малюнки, кадри з мультфільму. І нам треба до них, до кожного написати по одному реченню. Приклад цього речення є під малюнком «Крижане серце». My favorite cartoon is і три крапочки. Мій улюблений мультфільм – це. В третій вправі сімдесят четвертої сторінки в нас є назви мультфільмів. До речі, зверніть увагу, назви мультфільмів пишуться з великої літери і в лапках. Тому для п'ятої вправи нам треба запам'ятати це правило. Назви мультфільмів з великої літери в лапках. І так, до малюнка A. My favorite cartoon is Frozen. Слово Frozen з великої літери в лапках. Frozen – це крижане серце. Далі малюнок B. Три жовтеньких чоловічка в джинсових костюмчиках, міньйони. My favorite cartoon is Minions. Далі. Малюнок C. Поліцейська. My favorite cartoon is Zootropolis. Молодець. Малюнок D. Льодовиковий період. My favorite cartoon is Ice Age. Молодець. Дописуй четверте і п'яте завдання. Надсилай мені у Viber фото свого зошита з написаним четвертим і п'ятим завданням. Всього в тебе має бути дев'ять речень. п'ять речень з четвертого завдання і чотири речення з п'ятого завдання. Також запиши, будь ласка, аудіозапис до першої вправи сімдесят четвертої сторінки. Прочитай сам або з кимось діалог на аудіозапис. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!